Паралімпійці взялися допомагати пораненим бійцям АТО. Імениті спортсмени будуть тренерами для військових, які повернулися зі сходу України з тяжкими ушкодженнями. Паралімпійці розробили відповідну програму реабілітації. Про те, як спортсмени допомагають солдатам повернутися до активного життя, дізнавалася Марина Ансіфорова.
Петро Петрович грає у волейбол сидячи майже 40 років. Каже, у 20-річному віці потрапив у ДТП. Ногу нижче коліна ампутували, проте відмовитись від спорту він не зміг.
Ну, і було таке відчуття перше, а що далі? Всі підтримували, всі щось розказували. Тобто униння такого сильного не було, але я зрозумів, ну як, що зі спортом все. А там час прийшов і, як то кажучи, дякуючи як творцю, з 78-го року по сьогодні, теперішній час я, маючи вже і внуків, до сих пір займаюся спортом.
Поділитись таким досвідом Петро Петрович вирішив з бійцем одного з батальйонів Збройних сил.
Это тяжелее. А так можно под мышкой опереться, и ты все тело можешь на подмышку.
Олексій воював у зоні АТО з листопада минулого року. Майже переживши складну зиму, боєць потрапив під артобстріл і повністю втратив ногу, проте вижив. Тепер думає, який протез може повернути його до нормального життя.
Меня родные мои застали, грубо говоря, с биркой на ноге. Я выжил. Не знаю, была тяга к жизни, была ответственность за ребят, которые остались на передовой. Рядом была жена, мать.
Лікарі кажуть, після фронту військовики повертаються не лише з фізичними вадами, не знають, як жити далі. Тому прикладом для них можуть стати паралімпійці.
Важливо підключати людей, які, незважаючи на травму, відновилися і навіть досягли певних результатів у своєму житті. Можуть допомогти у медичній реабілітації і прискоренні відновленні і поверненню до повсякденного життя цих поранених, тому що вони мають досвід від самого початку поранення.
У Національному паралімпійському комітеті реабілітовують бійців АТО вже рік. Президент комітету каже, це має відбуватися в комплексі з досвідченими реабілітологами і психологами. Проте для повного виздоровлення держава має створювати спеціальне середовище.
Ти нерухомий, незрячий. Ти бачиш, що ти нічого в цьому світі не можеш. Треба зробити дві речі з боку держави. Перше – подумати про те, щоб доступність суспільства житлового, транспортного, соціального середовища була забезпечена для цієї людини. І в цілому для всіх людей з інвалідністю. Це перше. А друге – навчити цю людину жити, реабілітувати її, адаптувати в суспільстві, дати усвідомлення його можливостей, поки він чекає.
Центр у Львові, в якому солдати можуть тренуватися із спортсменами, приймає всіх охочих. Наступний заїзд 19 липня. Марина Ансіфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.